Привіт! Ви на каналі SCHOGLA, і сьогодні ми розмовлятимемо про доволі просте аніме, яке між тим не розуміють дев'яносто п'ять відсотків глядачів. Число дев'яносто п'ять я чесно придумала сама, але прочитавши відгуки про цей твір, впевнена, що похибка складає не більше одного процента. Почну з того, що у цьому зимово-весняному сезоні практично все, що я починаю дивитися, на серії третій-четвертій мені перестає подобатися. Зовсім перестає. Якби не було такої тенденції, то я впевнена, що аніме, про яке я зараз розповім, я б ніколи в житті не глянула, бо у нього дурна назва і дурний опис. Назва «Літературні генії бродячі пси», а опис «Люди з надздібностями працюють в детективному агентстві». І це в наш час, коли супергерої буквально в кожному другому фільмі чи серіалі. А ще якщо взяти до уваги, що я настільки не люблю твори про розслідування і виявлення зловмисників, що єдиний більш-менш детектив, який мені справді подобається, це Катар Станіслава Лема. Я розумію, що існують аніме, які мені цікаві, і де в описі жанру значиться, що це детектив, але детектив там більше на фоні, а не основа сюжету. І якщо ви не бачили бродячих псів, то будете шоковані, але це історія про детективне агентство майже без детективу. Ну, полетіли. Що там так, а що ні? Як я вже сказала, назва аніме і його опис мене налякали. Найбільше я боялася, що це буде сповнене пафосу видовище, де герої розмовляють віршами, японськими віршами, які в кращих традиціях спочатку перекладені на англійську, а потім українською. Ще я бачила огляди українських ютуберів, які звинувачують автора в тому, що той переборщив з відсилками. І що гімно це все, а не детектив. Вони наголошують, що це і не детектив, і не файтинг, і просто казна що. Ще всенький тік-ток переповнений фан-артами про одного із головних героїв аніме різного виду серйозності та пристойності. І яка ймовірність, що після цього всього ти дивишся нарешті аніме і воно тобі подобається? Це практично неможливо, але саме так і сталося. Так що ж там хорошого і чому це настільки неочевидно для середньостатистичного глядача? В аніме п'ятдесят п'ять героїв, чиї імена – це прямі відсилки до світових письменників та поетів. В більшості із них ще є суперсили, які є відсилками до літературних творів цих авторів.
І на цьому моменті є малюсінька проблема. Майже шістдесят відсотків із них – це японські автори. Я одразу після початку війни в Україні зробила аналіз зарубіжної літератури, яку вивчають в наших школах діти. І він показав, що японська література з загальної кількості книг, які ми вчимо за всі роки навчання, складає приблизно два відсотки. Тобто тридцять два японські автори в аніме проти чотирьох підходів до вивчення культури цієї країни в українських школах. А ще якщо взяти, що з цих тридцяти двох письменників, заявлених в серіалі, Міністерство освіти і науки України вибрало для вивчення лише одного – Рюноске Акутагаву. І у наших школах вивчають його новелу «Павутинка», а в аніме головна ставка зроблена на Рашомон, який, до слова, є моїм улюбленим в творчості автора. І тому тут потрапляння прямо нуль відсотків, якщо ви окремо не цікавитеся літературою Японії. А як щодо решти двадцяти трьох авторів в аніме? США представлені дев'ятьма письменниками, з яких у наших школах вчать лише Едгара По та Марка Твена. Англія з п'ятьма авторами, з яких у нас нікого не читають по навчальній програмі. У Франції чотири письменники, з яких у нас вивчають Поля Верлена, Артура Рембо і Жуля Верна. Ще є Канада з авторами, яких ви в школі не зустрічаєте, і москалі Пушкін, Гончаров та Достоєвський. Ще є Гоголь, і з ним все складно. Тому, підсумовуючи цю літературну частину, з п'ятдесяти п'яти заявлених авторів ви, за умови, що добре вчилися в школі, могли бути знайомими з десятьма. І то в Україні є така гидотна штука, як вибірка з творами за шкільною програмою в стислому викладі, де серйозні романи тобі переказують в десяти сторінках, так, щоб не завалити шкільні тести чи контрольну. Це такий аналог безалкогольного шампанського, гумової жінки чи китайських гучі. Тут зроблю Гоголе відсилку до попереднього свого розрізу авторів за країнами. В аніме Гоголь поганець і більше росіянин. В аніме Вікіпедіях більшості країн світу ви все ж побачите, що його по старій дружбі відносять до України. Ще в аніме він Ніколай. Не буду вам вказувати, як ставитися до Гоголя. Я лиш нагадаю, що він дев'ятнадцять років жив в Україні, а потім переїхав в Рашку. Нагадаю, що він зневажав Шевченка за те, що той писав українською мовою. Нікого ні в чому не переконую, але уявіть українського автора, який би цього року, сидячи в Петербурзі, написав літературний твір про те, як українська дівчина послала свого жениха бити поклони Путіну за нові туфлі. Ось все перед цим сказане – це база аніме «Літературні генії бродячі пси». Головні герої – це не відсилки до книг.
Це не вирвані кілька жартів з контексту, це буквально перенесений літературний фундамент у аніме-серіал. Почну пояснювати принципи цього аніме, розповідаючи про найвідомішого на сьогодні його героя Осаму Дазая. Якщо будете гуглити бродячих псів, то перші десять картинок будуть саме його пики. Глядачі його, як правило, або дуже сильно люблять, або дуже ненавидять. Чоловік має здібність більше не людина. Герой списаний з японського письменника Осами Дазая, який став одним із провідних авторів у Японії. Чоловік народився тисяча дев'ятсот дев'ятого року. Дазай був у захваті від того, що уже відомий в його час автор Акутагава випив вероналу та помер. Ви, скоріше за все, веронал знаєте як барбітал. Якщо читали про Голокост, знаєте, що євреї його приймали, розуміючи, що потрапили в руки нацистів і будуть скоро фізично знищеними. Надихнувшись історіями про це моторошне снодійне, Осама кілька разів пробував здійснити подвійне самогубство. Зрештою, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році йому це вдалося. Це була його п'ята спроба. Вони з дамою серця Ямазакі Томіє втопилися. Ще в молодості в автора були доволі огидні погляди на життя. «Більше не людина» – це другий найпопулярніший твір автора, написаний тисяча дев'ятсот сорок восьмого року, і він про чоловіка, який намагається позбавити себе життя. Натомість для оточуючих вдягає маску досить веселого чоловіка. Само собою, цей роман японець писав про себе. Таким чином, Осама Дазай з «Бродячих псів» та реальний Осама Дазай надто багато у чому схожі. Образ аніме-персонажа акумулює в собі і страждання самого автора, і його персонажа в художньому творі. Саме тому питання суїциду піднімається настільки часто. Плюс Дазай в аніме красунчик, бо реальний автор мав дуже багато дам серця, яких переконував покінчити життя самогубством. Те, що цей персонаж може нівелювати здібність будь-кого, також є своєрідним висвітленням думки про те, що в Японії достатньо прийнято порівнювати творчість молодих авторів з Дазаєм. З Акутагавою теж, тому, думаю, цих персонажів і зобразили настільки ментально близькими. Загалом же Дазай реальний і придуманий, був, є дуже розумним, таким, що розуміє надто багато, щоб бути щасливим. Тому його основними рисами також є освіченість і через це постійна самотність, як наслідок небажання зустрічати ще один день, який несе розчарування. Також в аніме висвітлено дружбу Осами Дазая, Анго Сакагучі та Сакуносуке Оди. Усі вони в реальному житті були членами одного із літературних рухів Бурайха – школа декадентства. В аніме вони троє друзів, які ходять випивати в бар та розмовляють на псевдофілософські теми. І загалом в аніме дотримуються правил взаємостосунків між героями, так, щоб вони нагадували ставлення їх одне до одного в реальному житті. Другий персонаж, про якого розповім, це Ацуші Накадзіма. Він створений як протилежність до Осами Дазая. Хто такий реальний Ацуші Накадзіма? Японський новеліст, який народився у тисяча дев'ятсот дев'ятому році. Японець в основному займався тим, що задавав собі складні питання на зразок «в чому суть життя?» І ставав від цього сумним. В родині Накадзіма творилося казна що. І спочатку хлопчика скинули на дідуся з бабусею, а потім тато тягав його за собою по всій Японії. Дитина була одинокою, через часті переїзди не мала друзів, а в батька на нього часу не вистачало. Більше того, Ацуші у свої тридцять три лежав при смерті в лікарні, а тато так і не знайшов часу, щоб прийти до нього. Впродовж всього життя Ацуші Накадзіма показував свою відкритість до нового, до змін, до росту. Цей письменник був щиро впевнений, що його твори нічого не варті. Найкрутіший твір «Місяць над горою» або інша назва «Поет-тигр». Твір про звіра-людожера, який насправді людина, що розривається між власними бажаннями та очікуваннями суспільства. Як і в історії про Осаму Дазая, герой Ацуші дещо змінений для аніме. Його самотність в художній версії буде більш загострена. Автори мусили його тримати в рамках одного міста та одного детективного агентства. Постійні переїзди в реальному житті замінили на осиротіння в бродячих псах. Тут окремо відзначу, що в аніме тато цього героя існує, але він є просто працівником його притулку. Бо подорожі усіх героїв слідом за Ацуші було б надто важко пояснити навіть в такому божевільному творі, як цей. Разом із тим ми бачимо еволюцію тигра цього героя і само собою можемо зробити висновок, що анімешний Ацуші, на відміну від книжкової версії, вчиться шукати компроміси між своїми бажаннями та очікуваннями від нього. Ще раз відзначу, що постійні страждання Дазая та бажання вмерти, як і докори сумління Ацуші, це чергове наголошення на схожості героїв з їх реальними образами і протиставлення їх одне одному. І поступова зміна їхніх поглядів у цих питаннях – це якраз означення того шляху, який вони проходять. Бо в гарних історіях персонажі обов'язково ростуть, і в цих моментах нам показують цей маршрут.
Я розумію, що саме ці речі найчастіше дратують глядачів, але це не книга, а мультик, і в ньому важче робити ці штрихи і нашарування легкими. Але знайте, це не автори тупі, це так треба. Окрім, власне, ключових героїв, розповім про того, хто найбільше прийшовся до душі мені. Найкращий детектив у світі Рампо Едогава. Як так сталося, що у мене, яка терпіти не може детективи, в аніме про суперсили найулюбленіший персонаж – детектив без жодних здібностей? На відміну від двох попередніх персонажів, прототипом до Рампо є доволі скучний дядько. Він народився тисяча вісімсот дев'яносто четвертого року, жив дуже довго і практично створив жанр детективу в Японії. Біографія його така сама нецікава, як і моя. Його батько був крутим, а він просто економістом, що прагнув створити щось нове. З реально цікавого з біографії Едогави можу розповісти історію, як він з другом займався перекладами своїх творів на англійську. Його приятель-перекладач міг розмовляти, але не читати японською мовою. А Едогава міг читати, але не міг писати англійською, тому переклад здійснювався на слух, коли Едогава читав кожне речення вголос, потім перевіряв письмову англійську. Саме така його цікава особливість могла і стати тією силою, що змусила авторів манги та аніме зробити персонажа Рампо нездатним робити так багато простих речей без сторонньої допомоги. Образ анімешного Рампо Едогави зліплений із самого автора і з головного персонажа його книг Акечі Когоро. Вважається, що головний герой цих книг – це суміш Шерлока Холмса Конан Дойла та героїв книг Едгара По. І я впевнена, що багато кому в голову прийшла думка, що це плагіат. Але ні, переосмислення існуючих героїв – це теж один із цікавих напрямів створення чогось радикально нового. Само собою тут згадаю мікс Холмса та Ктулху жахи Лавкрафта в оповіданні Ніла Геймана «Етюд у смарагдових тонах», де беруться знайомі образи та змішуються так, що історія вкарбовується в голові сильніше, ніж раніше прочитані оригінали. Тому Рампо в аніме «Бродячі пси» вийшов прекрасний. Він взяв найкраще з усіх трьох великих авторів. В аніме він не буде довго пити чай і скучно говорити з Ватсоном про речові докази. Він як блендер перемелює за лічені секунди всі обставини справи і висипає поліції сто відсотків інформацію, хто винен у злочині. Наскільки я розумію, фанати детективів його саме за це не люблять, бо тут немає емоцій та соплів, намотаних одне на одного. Також, розповідаючи про цього персонажа, відзначу дві речі. По-перше, по лору він єдиний з головних героїв, який не має суперсил, а просто є втіленням думки, що бути розумним – це круто.
По-друге, цікавим є те, що в аніме у нього є і друг, і ворог одночасно Едгар Аллан По. Той пише детективні історії та поміщає Рампо Едогаву в свої книги, щоб найкращий детектив розгадав його загадку. Тут обіграно те, що розум По є лише частинкою, однією третьою розуму Рампо. І кожен герой в цьому аніме саме такий, в ньому вже зашиті численні особливості якоїсь реальної людини, літературного генія та обставини, визначені одним із творів автора. Чи можна дивитися цей серіал, якщо не читав хоча б половину книг, які там обіграні? Якщо очі є, то можна, але не варто. Героїв надто багато, а пояснення пройдуть лише по кількох ключових. Я бачила нарікання людей саме на це, що надто багато обставин тримається в голові і не пояснюється. Цей твір трохи схожий на Джоджо, там теж у кожній секунді якась відсилка, але менш очевидна, ніж у творі Хірохіко Аракі. Також аніме схоже на якісні ер пе ге. Тут зараз один герой б'є писок іншому, але майте на увазі, що під цим лежить двісті книг лору їх світу. Тому, не маючи бази хоча б з тридцяти книг, які обігруються в аніме, дивитися його доволі дивно. Бо просто не до кінця зрозуміло, чому хтось поводить себе саме таким чином. Чому якийсь із героїв більш важливий за іншого, чому деякі просто вважаються крутими, чому між деякими із них такі дивні відносини. Бо разом із тим сама історія розповіді не надто багата на події та доволі повільна. Ще цікавою особливістю буде те, як тут показуються злодії. В аніме, де загалом багато смертей, їх трагедія найчастіше лишається і буде турбувати глядача і в інших сезонах, бо вони символізують не так конкретне локальне зло, а більше тенденції сучасного світу. Найзлішими та найвідбитішими в аніме є росіяни. Хоча, може, це мені так тільки здається, бо я їх дуже не люблю. Але мотивація всіх інших героїв якась більш людська, а в цих просто суцільні маньяцькі бажання. Розкажу про них в кількох словах, бо на відміну від японських авторів, цих ви точно знаєте, так як в школі писали по них контрольне. Нам показали Олександра Пушкіна, який своєю здібністю бенкет під час чуми проклинає людей. Цей персонаж отримує задоволення від страждань інших, бо інших він ставить нижче власного я.
Пушкін дуже пишається своєю силою і вважає її порядком кращою за здібності інших. Я не буду півгодини розказувати про Пушкіна, але підкреслюю мерзенність цього персонажа фразою автора про самого себе. Ай та Пушкін, ай та сучий син. Ще є Фьодор Достоєвський, який так само, як Пушкін, зарозумілий та самовпевнений. Його сила – злочин і кара. Як і в романі автора, там суть більше в тому, що якщо дуже хочеться, то можна творити всяку дикість, бо ти ж маленька людина. Якщо говорити про самого Достоєвського, то він досить тупий шовініст. Це не я сказала, це слова Івана Франка про цього автора. Ще зверну увагу на те, що в аніме робиться акцент на тому, що Достоєвський та Дазай знайомі. Це відсилка на те, що в реальному романі «Більше не людина» реального автора Дазая реально згадується злочин і кара Достоєвського. Ще другом цих психів є Ніколай Гоголь, який а. наполовину порожній, б. маніпулятор і навіть садист. Його силою є роман Гоголя «Шинель». Тобто знову твір про маленьку людину, яка нічого не вирішує. Гоголь ніби в тусовці з Достоєвським, а ніби і ні. Не свій серед своїх та чужий серед чужих. Розказувати, на основі чого японці зробили такі висновки про Гоголя, я не буду, бо більшість зі мною не погодяться. Але в багатьох українців почало приходити усвідомлення того, що такі як Таїсія Повалій та Ані Лорак і решта гоп-компанії не українці, а дупа сатани. Може, і щодо інших колись прийде таке розуміння. Ще в компанії цих героїв є японець Гінічіро Фукучі, який відомий не лише своїми літературними творами, але як один із основоположників конституційно-монархічної партії, сили якої були покликані на те, щоб багаті багатіли, а бідні не лізли в їх справи. В народі їх називали партія трьох журналістів. Самі розумієте, автор партії, яка має в своїй назві слово «монархічна», мусила опинитися в одній компанії з Достоєвським. Це все я вам розказую для розуміння глибини твору. А тепер ще уявіть, що розповідь буде нелінійною, і наші герої опинятимуться то в минулому, то у звичному для історії часі. Саме тому немає нічого дивного у тому, що надто багато людей просто не дуже розуміють, що там врешті-решт відбувається. Повторюся, що аніме мені загалом сподобалося, але і я не належу до тих людей, які розуміють його на сто відсотків.
Мені не завжди вдається осмислити, що означають ті чи інші відсилки, тому я змушена відкривати статті на схожі теми та читати про це. Разом із тим, це аніме не побудоване таким чином, щоб вас навчити чогось радикально нового. Ні, воно лише бере знання з вашої голови і вправно з ними грається, щоб ви отримали від цього задоволення. Само собою, чимало людей, особливо діти до чотирнадцяти, дивляться це все абсолютно не задумуючись про підтексти. Для розуміння світу в такому віці це теж нормально працює. Бо, будучи старшим, ти вже починаєш помічати, що щось пішло не так. Разом із тим, картинка в аніме прекрасна. Цей продукт студії Bones мені подобається більше, як моя геройська академія. Перекладає це аніме Funbox точка ю а. Тому з українською озвучкою в нього теж все дуже добре. Підсумую тим, з чого, власне, почала. Якщо ви любите читати і не обходите японську літературу, то «Бродячі пси літератури» – це прекрасне аніме для вас. Ви отримаєте від нього задоволення. Якщо все, що ви знаєте японського, це суші, манга, аніме та харакірі, то краще не треба. Ще раз повторюся, сюжет не тупий. І ви не тупі. Він просто дещо специфічний. Можливо, огляд по сюжету зроблю в самому кінці цього аніме. Манга у нього ще виходить, тому хто знає, скільки загалом буде сезонів. Також надіюся, що там з'явиться зрештою хтось справді український. Наприклад, Леся зі своєю лісовою піснею. Думаю, з її непростою долею і сюжетом головного твору це буде крута та душевна історія. Краще, як мультфільм «Мавка. Лісова пісня», або Шевченко з розритою могилою, або Тичина з сонячними кларнетами. Напишіть, хто ваш улюблений герой в аніме і чи збігається це з вашими літературними смаками. А поки все. Наступного разу розкажу про ще якесь нікому не потрібне аніме. Дякую за увагу!